В народі кажуть, вік живи, вік учись. Мені здається, я знайшов, звідки пішла ця поговірка. Був такий науковий і культурний діяч Короленко. І сьогодні ми знаходимося біля Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Ми сьогодні піднімаємо дуже важливу тему, а саме тему освіти. В цей нелегкий час це важлива тема. Ми сьогодні поспілкуємось на нашому диванчику з ректором цього університету. Тож неможливо до такої поважної особи прийти з пустими руками. Запрошую вас на програму «Диванчик».
Вона у нас дуже чарівна жінка.
О, та й ви чарівна жінка, я бачу.
Просто офігенна.
Ну, вау.
Вона класна.
Доброго дня, дозвольте.
<laughs> Доброго дня.
Марина Вікторівна, я йшов з вашою колегою сюди десь півтори хвилинки до вас, і весь цей час мені говорили ваші регалії.
Да.
Але я єдине, що запам'ятав, що ви чарівна. І от коли я вже вас побачив, я в цьому сто відсотків пересвідчився.
Я вам дуже вдячна.
Цього. <laughs>
<laughs> Дякую.
Дякуємо вам, що ви погодились сьогодні з нами на наш диванчик.
Да.
Цукерочки для гарного настрою.
<laughs> Дякую. Такі красиві квіти.
Це у вас такі мають кожного дня стояти.
<laughs> Оце ж наші всі ректори, хто працював.
Да.
І вони всі такі дуже достойні люди. Вони, да, вони науковці, мистецтвознавці, вони найкращі люди нашого суспільства, такого педагогічного.
Поважні, да? сто відсотків.
А наш ректор постійно улибається.
<laughs> Ну так, <laughs>
Постійно позитив, постійно посмішка на обличчі.
правильно, бо в мене такі красиві викладачі працюють і, і дуже розумні.
І так, друзі, у нас сьогодні в гостях чудова і гарна, як ви бачите, ректорка Марина Вікторівна. Сьогодні ми з нею будемо говорити на рахунок освіти. І перше питання, яке я хотів би вам задати, кожен ректор колись давно або недавно був викладачем. Ви були ж викладачем колись?
Да, я дуже довго працювала викладачем, я дуже люблю викладацьку роботу, і вона в мене виходить, тому що я дуже люблю студентів. Я дуже люблю студентів, і я завжди помічаю от якісь такі особливі сторони позитивні у студентів, і я намагаюся їх розвивати, і студентам це подобається. Я помічаю отаких студентів, у кого світяться очі, і я стараюся тих студентів зразу взяти, як, скажімо, в обороти, в наукову роботу. Я їм зразу починаю давати якісь завдання. Ми обов'язково на конкурсах наукових робіт або там на якихось олімпіадах, на якихось змаганнях ми перемагаємо. Тому що такі студенти, вони, вони світяться зсередини і вони природжені, от, фахівці вже, педагоги з високої літери, науковці. І це треба зразу підтримувати і давати таким людям шанс.
Що саме ви викладали?
Коли я тільки прийшла на роботу в університет, я викладала на всіх факультетах Крім е, природничого, вікову фізіологію і шкільну гігієну. Я приходила на сім п'ятнадцять на роботу і уходила в двадцять один нуль нуль. Я працювала без обіда, без вечері, без сніданка, тому що в мене був весь університет по підгрупах, кожна група, підгрупа, і я ходила і викладала е, цей предмет, який я обожнювала. А потім мені дуже сподобалась педагогіка. Взагалі, я коли навчалась на природничому факультеті, наш декан Андрій Потапович Каришин, він вже пішов від нас, і він привів до нас такого педагога Вірзілін Микола Миколайович, який написав «Методика викладання біології». І я була на третьому курсі. Нас запросили в малу актову залу, ми, я сиділа в перших рядах. І коли прийшов Микола Миколайович і став викладати, читати лекцію з методики, я була ошелешена, я була ошелешена, що він, що він живий. Мені, <laughs> мені казалось, що ті, що автори підручників, по яких ми, вони вже там десь, і, а тут живий, жива легенда, і він такий цікавий, і він такий простий, і він такий прикольний, і мені так він сподобався.
Жива легенда.
І я думаю, я теж можу щось таке... На...
Це він став вашим взірцем в той момент.
Да. Він взірцем став. Я дуже вдячна Андрію Потаповичу Каришину, декану природничого факультету, за те, що він от саме показав приклад, як співпрацювати з науковцями, з методистами, як от студентів залучати до е, от такого прекрасного, до науки, до методики, до педагогіки.
Щоб ви знали, цей університет збудований в тисяча дев'ятсот третьому році. І от цікаво, що, е, по дорозі до кабінету вашого, Марина Вікторівна, я бачив плеяду видатних ректорів цього університету. І що знову хочу підкреслити, це перша ректорка, ректорка, тобто жінка. Друзі, для мене це, ну, на певному етапі навіть перемога. Перейдемо до освіти в глобальному. От з початком війни. Чи змінило щось в освіті?
Для нас студент – це основа університету, це стрижень, навколо якого все, все, все отак вертиться. Ми все робимо для студента, щоб студенту було комфортно, щоб було комфортно навчатися, проживати, щоб студент почував себе щасливим і щоб у нього склалася не тільки навчальна діяльність, а й особисте життя. Це дуже важливо. Я хочу зазначити, що ми дуже багато працюємо над тим, щоб навчальний процес подобався студентам. Але ось пандемії два роки, а тепер такої страшної війни. Вони наклали свій відбиток, і зрозуміло, у нас зараз дистанційне навчання студентами. А уже з серпня місяця ми починаємо офлайн навчання. У нас вже студенти вийдуть на навчання в аудиторії. Їх можна буде отак вживу побачити і навчати.
І бачити їх очі вживу, бачити їх очі, говорити з ними. У нас дуже сильно працює студентська рада. От, хоча і військові дії зараз ідуть, а студентська рада у нас працює студентами. У нас зараз йде, відбувається поселення до гуртожитків. От. І хоча у наші студенти, вони люб'язно волонтерять, і вони дають свої місця до проживання в гуртожитках. Взагалі у нас пройшло більше шістсот п'ятдесят внутрішньо переселених осіб. І ми з початку війни подумали, як же нам так організувати діяльність, щоб ми і студентів навчали, але і навчання було за розкладом. Я з колективом своїм, своїми проректорами, ми стали зустрічатися з кафедрами, з факультетами, з кожним. І я говорила так, що я сама не можу зібратися, мені важко. Для мене такі, ну, потрясіння, оця війна і все. Але я повинна зібратися, і я повинна зробити так, мотивувати вас на роботу. Ми повинні займатися науковою роботою, ми повинні навчальну роботу бездоганно вести студентами. Ми повинні підтримати кожний один одного, і особливо студентів. І таким чином у нас налаштувалася співпраця, і люди зрозуміли, що я теж хвилююся, мені теж погано, але я їх підтримую. Вони, вони казали, а може ми вас підтримуємо, ми теж хочемо, щоб у нас все було успішно. Отака у нас тандем появився. І почав у нас робити університет. Тоді я сказала кафедрам, що ми повинні провести роботу з внутрішньо переміщеними людьми. У нас їх проживає чотириста п'ятдесят людей, дітки. Проходиш в гуртожиток, гуртожиток весь отак трясеться ходором, бо діти бігають з поверху на поверх. І це я кажу, давайте займати дітей. І от наші проректори, і проректор з виховної роботи Людмила Миколаївна Гомля, значить, з колективами факультетів, кафедр розробила план роботи з дітьми і їх батьками. І вони у нас були задіяні, сто п'ятдесят видів робіт з ними пройшло. Да, кожен день по три, по чотири заходи відбувалися. У нас тут всі театри давали свої вистави, всі ансамблі. Ель Кравчук приїжджав до нас, давав свій концерт. І наш колектив як-то він втратив, втратив боязнь оцю, страх, оцей страх, тому що ми були ми в роботі, ми згуртовані, я навантажувала, але ми повинні були своїм, з нашим колективом, з менеджментом проявити характер.
Тому що ви в роботі постійно, так.
І ми стали залучати ще наших дітей області і інших регіонів до Дня відчинених дверей. І у нас стали проходити кожен місяць дні відчинених дверей. Ось Людмила Миколаївна і голова студради тут прийшла.
Ми вас вітаємо.
Е, да.
І ми стали такі всякі заходи проводити, День відчинених дверей. Причому ми проводили динамічно.
Угу.
Ми показували матеріальну базу кожного факультету, студенти саме показували. Вони проводили по всіх наших аудиторіях, по всіх музеях. Це все йшло через Ютуб, і діти під'єднувалися, і батьки дивилися.
Так, так, так.
А потім ми понаписували ще листи всі в регіони і сказали, ми вам протягуємо руку допомоги, приїжджайте до нас вступати, подивіться, які у нас великі можливості, скільки у нас відкривається нових спеціальностей. Ну, де ви бачили освітню програму «Психолог поліцейський»? <laughs> А у нас є психолог поліцейський.
Мене такі ще не зупиняли. <laughs>
Ми підписали договори з усіма позашкільними закладами нашої, нашого міста і підписуємо зараз з областю про спільну співпрацю. У нас тисяча п'ятсот керівників гуртків, які бажають у нас пройти освітню програму саме по позашкільній освіті, бо у них нема таких дипломів і нема таких документів. От ми отак працюємо.
Ви правду кажете, це відволікає. Відволікає цих страш... від страшних новин, а нам треба продовжувати працювати, тому що це запорука нашої перемоги. В принципі, я хотів вам задати питання, чи планується у вашому е, поточному навчальному році нові студенти, абітурієнти? Ну, я розумію, що планується, тому що у вас...
Це зараз ми STEM освіту заводимо, таку магістратуру, вона дуже популярна, і нам платформу дає ресурсний центр наш обласний, для того, щоб ми могли успішно вести заняття з нашими магістрами.
Угу. Угу.
Ми весь час розвиваємося, ми не стоїмо на місці, ми дивимося, які фахівці необхідні нашому регіону, в Україні, необхідні фізична реабілітація.
Так, так.
Ми запровадили біологія, здоров'я людини, фізична реабілітація.
Угу.
У нас іде підготовка бакалаврів, магістрів з цього напрямку.
Так.
Тобто ми розвиваємося, розвиваємося в такому руслі, яке, яке необхідно нашому суспільству.
Так. Я знаю, що для того, щоб студенти могли з поточного року почати навчання, є певні правила, які мають бути впроваджені по-любому в будь-якому навчальному закладі. Ну, окрім бомбосховища, я вас запитаю зараз, чи у вас є таке. Що ще, які, можливо, ще там, знаєте, є правила, які по сто відсотків треба наглядати?
Ви знаєте, ми весь час виконуємо всі оті місії, які пропонує нам Міністерство освіти і науки. І міністерство нас заохочує. Ось, наприклад, нам дали недавно Starlink, мобільний інтернет. У нас в університеті.
Ілон Маск, дякуємо тобі.
Від Короленка також привіт.
Да. Да, ми дуже дякували міністерству за таку довіру, адже тільки шістдесят вищих закладів освіти одержали Starlink, і ми в тому числі. Тобто наш університет вважається одним з найкращих університетів України. От, да, ми готувалися і готуємося, у нас є бомбосховища, у нас є спорудні захисти.
Чи вплинула пандемія е, і війна на якість навчання?
У нас наскільки сильний університет, наскільки сильний підготовлений колектив науково-педагогічний, що не війна, не пандемія, не будь-які зміни в суспільстві не можуть вплинути на якість навчання. Тому що ми боремося за якість навчання. У нас є центр якості навчання, ми досліджуємо от викладач очима студентів, ми досліджуємо навчальний процес очима студентів, що необхідно для того, щоб поліпшити навчальний процес очима студентів. Ми працюємо з стейкхолдерами. Стейкхолдери нам надають рекомендації, як нам поліпшити, як поліпшити проходження практик. Стейкхолдери – це директори загальноосвітніх шкіл, позашкільних закладів, Центру якості освіти. Приєдналися, і ми розбирали, що необхідно для того, щоб був якісний навчальний процес.
Чи є студенти-викладачі, які зараз захищають нашу країну?
У нас дуже патріотичні викладачі. Викладачі у нас, ну, майже вся молодь у нас в теробороні і є, і є також в Збройних силах України. Це наші найкращі викладачі, найкраща молодь. І ми їх підтримуємо, ми їм допомагаємо, ми їм купуємо необхідні їм речі, і ми опікуємося ними. Ми дуже бажаємо, щоб вони повернулися з війни живими, здоровими і продовжували прекрасну педагогічну діяльність з нашими найкращими студентами.
Друзі, ми справді вас чекаємо. Я знаю, що на тих територіях, де проводились бойові дії або їх вже е, окупували, сто відсотків були, звичайно, і навчальні заклади. Можливо, ви е, прийняли ось от такі от е, навчальні заклади у себе на базі вашого університету?
Так, у нас є два евакуйованих заклади. Це Бахмутський коледж фізичного виховання і ліцей.
Угу. Угу.
Це ліцей і коледж фізичного виховання з Бахмута.
Так.
І Покровський педагогічний коледж.
Угу.
Два міністерства нам довірило їх прийняти на нашу базу, як така, яка відповідає запитам функціонування, вимогам функціонування закладам такого типу.
Вимога. Угу. Так.
Зараз у нас Бахмутський коледж дуже активізувався. Завтра у нас Олімпійський день разом з ними. Да, у нас завтра разом з ними починає працювати літня школа, вона називається «Драйвові канікули в П Н П У». Бахмутський коледж нам теж дуже допомагає, тому що вони вивезли свої, свою матеріальну базу, і весь час вони ще довозять.
Угу.
Вони на нашій території розміщають клас фізики, клас хімії, нова українська школа, тренажерний зал, зал для боротьби. Ну, ми їм повністю дали можливості для функціонування, для успішного функціонування. І вони нам, ну, у нас з ним пов-, з ними, з цими закладами повна співпраця.
Після перемоги, як би ви хотіли, що б ви хотіли, можливо, змінити, додати, впровадити в своєму університеті? Після Старлінка, чого ви новітнього також очікуєте у себе тут? Можливо, ми вже почнемо ракети будувати. От які у вас мрії на майбутнє?
От ви знаєте, ви читаєте мою думку. Я зібрала колектив, і це була рада університету. І перше я сказала, тут зібралися всі науковці. Ви науковці. І я сказала, хоча війна і все, де ваше відкриття? Мені треба, щоб ви відкриття робили. Ви повинні робити відкриття, бо ви науковці, да.
Бо ви ж науковці. Це ваша основна робота.
Це ваша основна робота, ви повинні вміти робити відкриття. І я повинна знати ваше відкриття і пишатися вашими.
Угу.
І я буду пишатися, і всі студенти будуть вами пишатися. Ми відпрацьовуємо педагогічну майстерність у наших викладачів і у наших майбутніх фахівців, щоб всі вони будуть працювати в колективах. Колектив – це обов'язкове спілкування. І от кожна людина повинна навчитися спілкуванню. Спілкуванню на будь-яких щаблях. От саме наш вуз повинен дати таку, таку можливість. Те, що ми створюємо матеріальні бази, те, що ми, ми, ми повинні це робити. А от ми повинні вчити духовності. Духовне повинно бути виховання. Виховання любові до людини. Що все найкраще воно створюється в любові.
От я вас слухаю, я розумію, що я вже змотивований десь на пару місяців вперед. Але як ви мотивуєте своїх працівників, своїх студентів? Поділіться, будь ласка.
Дякую. Людину робить її оточення.
Угу.
Короля робить світа, <laughs> а людину її оточення.
Так.
І тому, якщо у людини є позитивне оточення, людина ніколи не буде хворіти, вона ніколи не буде байдикувати.
Угу.
Дуже важливо, щоб була самомотивація. От якщо людина говорить, що от я невдаха, от до мене все таке, от, от так і буде.
Угу.
А якщо людина говорить, що в мене все прекрасно, я прекрасна, і у мене все прекрасно, і мої друзі такі, е, от, і до мене, от я піду там на навчання, і біля мене будуть Такі прекрасні люди, і я буду щаслива. І буде так, так і буде. От я знаю по собі. У нас колектив мотивований, тому що я сама мотивована.
Да.
Незважаючи на будь-які дії, у нас буде прекрасна Україна, і ми її відбудуємо. І будуть прекрасні педагоги навчати прекрасних дітей. І будуть щасливі педагоги навчати прекрасних щасливих дітей.
Марина Вікторівна, я не знаю, чи це буде фамільярність чи ні, але з кожним гостем, який до нас на диванчик приходить, ми закінчуємо е, програму тим, що мені дають п'ять. Ви мені дасте п'ять?
<laughs> Да, зрозуміла.
<laughs> Дякую вам гарно за інтерв'ю.
Да, успіхів вам.
Дуже приємно.
<laughs> Да. І дай Бог, щоб ваша програма процвітала. А ви знаєте, у мене легка рука.
Дякую вам.
Оце я проходжу там, ну, на базар, наприклад. Я стою там, і щось мені сподобалося. І я починаю покупати, і така черга вистраюється.
Я дуже задоволений сьогоднішньою нашою розмовою з нашою гостею. І мені сподобалась думка, яку вона підкреслила. І до цього я хотів би вам навести декілька прикладів, ну, навіть просто озвучити такі речі. Ви знаєте, що більшість диктаторів і взагалі поганих людей, вони були високоосвіченими людьми. І ви бачите, для того, щоб стати гарною людиною, мало просто бути е, освіченим. Треба не забувати про мораль, про духовність, як говорила Марина Вікторівна. Друзі, я вам бажаю в цьому році не закривати всі ваші плани. Ідіть навчатися, виберіть для себе ту спеціальність, яку б ви хотіли в своєму житті е, реалізувати пізніше. Будьте завжди наполегливими, працюйте, і ви будете досягати успіхів в будь-якому вашому виборі. Все буде Україна! З вами була програма «Диванчик».